Так, всім привіт. Сьогодні знову вибрався трошки на рибалочку. На годинки дві, напевно, десь покидати на окуня хочу. Сьогодні в мене по спінінгу, китайський спінінг, катушка у нас Cort X2500, це є флагман. І спінінг у нас Каман 11 із тестом. Так, з тестом. Так, це є довжина 2,4 метра. Це лайт 1,9 грам. Так. Попробуємо сьогодні знову опять на того же нашого любимого червачка. Я мав дві покльовочки вже без камери, розмовляв по телефону, не було можливості записати. А зараз позакидаємо пару разочків і попробуємо щось злапати. Вітер знову почався, але будемо пробувати щось лапати. Були два маленьких, дуже таких маленьких, але гарна така покльовка, віддача повністю в руку. Все. Не було вітру, були покльовки. Почався вітер і покльовок немає. Так, що це? А, травичка, та? Це у нас травичка. Я думав, вже риба. Так, ну що, нічого не клювало. Я вирішив трошки поміняти насадочку. 5 грам грузик і такий віброхвост, крепка. Зараз спробуємо робити закид. Під той берег.